Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який точно варто вам зіграти з вашим, можливо, другом, можливо, братом, сестрою, подружкою, в общем-то, неважливо про те, яка суть режиму. Тут є арени, де ви просто б'єтеся один на один з отакими ось до стихіями, де ви поняв? Бем! <laughs> Нормально. Тобто зараз там в кента морозна стихія і в другого, типу, темрява чи пітьма, якось, коротше, воно так, чи безодня. Наскільки я ось роздивився, я вже разочок зіграв, просто щоб розуміти, як тут що до чого. І що я зрозумів. У нас є тако ось 4, 6, 7 всього стихій. Є вогонь, є лід, камінь, блискавка, вітер, вибух. Я не знаю, як так. <laughs> Вони просто запихнули. І darkness, тобто пітьма. Звідки вони вибиваються? Вони вибиваються, я так поняв, зі спінів. У мене аж 12 штук, що, до речі, обалдеть, тому що, ну, я тут тільки 5 ось забрав, але Fighting Styles, а оцього я ще не бачив. Basic, Heavy Punch. Це типу, як я буду битися? А як? А, треба кіли робити, щоб пооткривати. Я поняв. Окей, ну тоді, в принципі, Free for All Training. А що таке Free for All? Що це тут? Ти тут битися? Чи ні? Нормально ти сковзаєш, брат. <laughs> А, да, тут можна просто лупитися. Окей. В принципі, ми таке діло зрозуміли. Тут уже просто якась заворушечка. Йой-йой-йой. Обалдеть! <laughs> Дайте пожить. Не. <laughs> Ну, в общем-то, якось так. А тепер я звідси не вийду, да? Мені просто треба померти, щоб я звідси вийшов? Лол. Ну, в принципі, тоді давай валитися, що нам ще остається, якщо не помирати, то. <gasps> Ого. А чого я так не вмію? Я так теж, може, хочу. Оп, оп. А ну, чекай, я б дуже хотів. Ага, поняв. Байдуже всім, що я там хотів. Сюди не можна в купу залазити, вообще не можна. Тому що буде халепа. Опа, спіймав. <laughs> Ну, пішов геть. Так, патрончик. Ти, по-моєму, обнаглів. А ну. <laughs> Почіль. Скоро і мені треба буде відправлятися чилити. Обалдеть, тут просто в купу залізаєш і все. <laughs> Диви, 3 хп осталось. Ай-яй-яй-яй-яй. Пішов вон, маленький гамнюк. Ага, фіг ти вгадав. Оп-оп-оп. Бем. А, і мене вирубили. <laughs> Ну, в общем, це якось так все і відбувається. В принципі, давай полетимо на якусь арену. От я був би насправді дуже-дуже не проти. В принципі, ось давай з цим челом, да? У нього там вітер. Я не знаю ще, що які спели де роблять. Ага, поняв. Але оцей челікс може отако швидко до тебе тепатись, да? Прикол, я поняв. А я так не вмію. А, на Q просто. Все, окей. Ого. <laughs> Алло? Тихо! Ти що такий не цей, злий якийсь. Ага, промахнувся. Поняв. Ого! Ого! А що таке? Б'ють лице за що? <laughs> Так, моя черга. Бемц, хорошо. Ага. А з пістолетиків? Де ти? На плюху. І ще одно. Хорошо. Давай. Опа. Ага, хорошо. <gasps> Не то нажав. Тихо. Не поняв. А я просто можу отако, ну, все просто блоком дефати, да? Та ти куди? Де?
Ой, кнопки перепутав. <laughs> Обалдеть. Вставай, пістолетики КД, поняв. Бемц, хорошо. Отаку плюшечку. Ага. Обалдеть, то я ж тебе в захват взяв, як так? Обалдеть, прокасти пішли, поняв. Спасіть мені, поможіть. <laughs> Ага, ну тобто серйозно, да? Тобто блоком можна дефати спели. Поняв, чесно. Дуже таки чесно. Ага, не вгадав. У мене 5 хп, це не так багато. На якась помилка і халепа може бути. Да, поняв. <laughs> Ну обалдеть, це, до речі, кент якийсь жорсткий. Він щось знає. Ага, поняв. На, хорошо, 1-1. Обалдеть, що це за spell такий? <laughs> Ага, поняв. А ну, лежати. А отако. Отако. Вставай. Не, поняв, хорошо. Ну, в принципі, і він промахнувся, тому бемц, хорошо. Ну, капець, він якось прям тяжко зловити кента, поняв? <laughs> А ну, на, хорошо. Я тебе поняв. Тут вже не вгадав. І тут не вгадав. Тут така гра, поняв? На. Отако. Ей, я його не підняв! Чому? Не поняв, не достав. Хорошо. <laughs> Прям вообще круто. Та диви, я не можу попасти вообще. Піднімай його. Та це капець. <laughs> Поки що не дуже все зрозуміло, але дуже таки цікаво. Вставай, вставай, сказав. Оп, оп, оп. Не попав. Ага. Капець, я ж увертався. Опа. Зловив трошки кента. Та він мені прокаст збив, серйозно! Серйозно, він мені збив прокаст! На, хорошо. 2-1 рахунок, суперсько. Отако це робиться, все, easy win. <laughs> Сюди. Так, і в принципі тоді що? Є в мене 12 спінів, ми можемо трошечки нароляти собі. Може вибити щось таке круте? Я б хотів би. Насправді хотів би. А ну. Ага, отака штука мені випала, да? Морозна. Знаєш, що не прикольно? Тоді, виходить, якщо я собі рольнув, ну, просто лід, то я тепер не можу взяти вогонь. Лол, прикол. В принципі, я не хотів би лід, в мене є ще 10 спінів, я хотів би нароляти собі щось цікавіше. О. <laughs> Якраз таки вітер, до речі, випав. А ну давай попробуємо його. Це у нас штука легендарна, да? Чи яка? А, просто епічна. Легендарна — це оця пітьма. Окей. В принципі, запитань немає. Так, хорошо. Ага, поняв. <laughs> Отако. Обалдеть, яка це жорстка штука, цей вітер. <laughs> Воу! Бем, хорошо. Бемц, є такий момент. І диви, і просто всі спели абсолютно збивають з ніг. Вітер якась нереальна імба, я не знаю. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! Вона всі мені спели збила, прикинь? Ага, не попав, поняв. Тобто спочатку треба кидати, напевно, ураган, вже тоді лише. Ай-яй-яй, всякі треті спельці. То диви! Ну вона опять збила мені перший spell, тихо. Бем. І третій. Оп, на добівочку. Ага, поняв, окей.
Оп, отако приблизно це робиться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а в неї теж є класна штука меч. <laughs> Отако? Ні, не буде, поняв. Отако тоді буде. І оцією штукою. Обалдіть просто! <laughs> Наскільки вітер сильний, Кент, я тобі просто не передам це словами. Тихо. Бем, бем, бем. <laughs> Отако. Так. Отако. І отако. І отако. Ой-ой-ой. Тихо. Живу. Хорошо. А чому мене не тепнув? Що пише? Позор. <laughs> Та ладно, позабуду. А що, я такий слабкий чи що, що позор? Капець, мене обізвали, прикинь. Отака штука просто подобається, жесть мені як. Оп, і отако. Ні, я не знаю, це просто жесть, яке воно сильне. Воно мега сильне, Кент. Можливо, розробникам варто то понерфити. Хорошо. Ну, вітер просто якась, ну, нереальна імба, я не знаю. Куди поїхав? <laughs> Ага, промахнувся, нічого буває. У мене ще є отака штука, але я нею не достав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, як вона вміє, поняв? Прикол. Отако тоді. А як? Я не розумію, як працює мій третій spell. Я взагалі не розумію. <laughs> Опа. Увертатися від цієї штуки треба, я вже це заповнив. Опа. Отако. І отако. Ай-яй-яй. Та як? Як ти достав? <laughs> Ой-ой-ой, чуть не попався. Капець, збила, збила мені прокаст, збила, тихо. Отако. Надо було ще одним з тим останнім спелом добивати, ну ладно. Можна, в принципі, отако. Оп, отако. Бемц. Хорошо. Отако тоді, в принципі, да? І на цьому все. Хорошо. Плюс 670 голди, але я не знаю, куди її тратити, поняв? Топ-віни, топ-кіли. <laughs> Тепер офіційно. <laughs> Нормально, нормально. Ти сражалася дуже хоробро. Хороше запитання, а де ж все-таки тратити голду? Вона ж мені на щось падає, правильно? Тут ось оці штуки падають за кіли. Окей, це ми таке розібралися. Ось у мене 3 274 золота. А, ось ми можемо в оці штуки нароляти, поняв? Тобто, щоб відкрити ще один слот під нашу стихію, то треба зробити 150 кілів і можна за робукси пооткривати. Я поняв. Окей, в принципі. 150 кілів. Скільки в мене зараз? 6, типу, щось такого, да? Да, 9 кілів у мене. Ого, 150 це реально багато. <laughs> Ну, але, друзі, в принципі, все це вже відкривати ми будемо в наступних серіях. Якщо вам цей відеоролик сподобався, то обов'язково пишіть про це в коментарі. Ну, а також ставте вподобайдени і підписуйтесь на канал, тому що це все-таки дуже і дуже важливо. А я піду зараз ось битися з патрончиком, поки ви там всі нажимаєте кнопочки. <laughs> Тож, усім вдалого настрою і всім тако па-па.